Стою, сміюся, не можу понять, де вторий катетер. Один катетер знайшов, вони його пожували, і то знайшов через клітку, отамо в углі лежав. Вторий катетер ходю, не можу шукати, чи вони його з'їли, чи хер його знає. Осімінав, осіміняв тільки що дві альбатросики. Ну, буквально полчаса мене не було. Я осімінив, оставив катетери, щоб вони ще з ними походили. Все, один катетер знайшов, другий немає. Так що альбатросики у нас осіменені. Сьогодні у нас сьоме число. Все буде чики-бомбоньки. Ну, зараз буду шукати, може десь, не знаю. Зараз буду вправлятися, може десь чи під бункер, чи десь хтось на ньому лежить. Де він? Де діли? Лежать дві свинюшки, вон, у них все хорошо. Так, ну а з вами <laughs> завтра з кимось будемо одним прощатися, братці мої. Такі кабани осталися. Так, и что мы сейчас делаем? А что мы сейчас делаем? Сейчас ще должна ще одна свинка прийти в охоту. Ну, це вона завтра прийде в охоту. Ну, сьогодні вже тільки починається. Но заказав семя в другому місці. Хочу попробувати ще другого постачальника. Ну, цей провірений, це я знаю, але ще хочу одного знайти, він тут поближче. Завтра будемо сіміняти вже ще одну свинку. І так, братці, добре утро. Наша Машулька, селедка моя, вже готова, щоб її покрили. Зараз дождуся, нова почта приїде, заберу посилку. Поки що посилка, і буду осіменяти її. Вчора осіменяли моїх альбатросів. Вроді все нормально. Ну так катетер я й не знайшов одного. Чи вони його з'їли, чи фіг його знає. Ну, зараз будемо пробувати селедку осіменяти, покажу, як вона стоїть і тому подобне. Так, так, так. Що рішив посилочку вскрыть. Есть чуть-чуть в мене удивление. Це прийшло семя на осеменение свинки. Ну, що я вирішив показати, щоб потім не було ніяких допонімань. Скільки я заказую по інтернету, завжди термобокси приходять. Ну тут е, щось. Ну, зараз побачимо, короче, в чому воно там закрите. Того що є сомнения, конечно, не спорю. Воно там, ну, почти двоє суток ішло, чуть менше. В чому воно там? Два катетера. Ну і подложка. Ось побачимо, що тут.
І два тюбика. Ну, тюбики тепленькі. Не гарячі, ну, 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 не прохладні. Ну, побачимо. Сейчас один оставляю по вісімдесят миллилитров. Даже по дев'яносто. Не, по вісімдесят. Ось, не, ну десь дев'яносто. Ну, а тюбик на сто, но тюбик не повний. Так, ну це все класно. І зараз ідемо заряджати. Значить, е, це у нової людини заказував. Зараз попробуємо. Если нормально, все чотенько, то, то скажу, в кого заказував. Если ніфіга не получится, як то кажуть, не пройде, я зараз в прохладне место. У мене є там спеціальний вже холодильник. Ставлю на шістнадцять градусів, і все буде чики-бомбоні. Если все нормально осімениться, скажу, де заказував. Ну, такий термобокс до мене перший раз приходить. Так що поперли, зараз підігріваю. Ну, я тут чуть-чуть підігріти, воно і так тепле. І поперли це. Осіменяться. Зараз покажу, як свинка стоїть і все остальное. Ну, че орём? Ну и че орём? Ждеш мене вже, да? Сьогодні перегнав її ще на нове сюди місто, щоб там освободити станок для свинки з поросят. Все, бачите, прогинається, все добре. Ландрасик ти мій, да? Все, як осіменили. Катетер я не витягую, минут десять-п'ятнадцять. Вони їх самі викидають, потім забирають. Ну, в принципі, ну, стоїть, все хорошо. Сейчас мы еще простимулируем чуть-чуть. Буде чики-бомбоні. Осеменяю йоркширом. По-нашому це, ну, крупна біла. Чи велика біла. То зараз за крупну білою сказав не на тому слові, мать його так. Люди зараз переживають, на якому язику хто балакає, лучше б переживали за свою людяність і якесь воспитання. Все. Будь здоров.
Що, братці, будемо витягувати. Щупець. Ну, така красота ось виходить. Сейчас же витягнути, розкажу, покажу. Ще хотів вам показати. Зараз ось. Ну, це у нас третя загрузка, вже третя партія капиться. Так як уже там було піддувалі повно, повністю. Чуть-чуть вибрав. Ну як чуть-чуть, нормально вибрав. Дивіться. Багато вибрав. Тут абрикоса, вишня і яблуня. І отакий жар, це як углі купляємо для цього. Я його не викидаю. Зараз остужуємо, водичкою заливаю, ну, щоб він більше не тлів, не горіло. Отако по чуть-чуть. Все, вже точно не загориться. Ще перемішаємо чуть-чуть, щоб бути уверенным, що більше нічого не буде. І все. Ну тут десь, ну, відро нормально буде. І потім я оце все, воно до утра постоїть, ох- остине. І оце все викину свиням. Вони цей уголь люблять. І на желудочок він хорошо їм повлияє. Тобто як активірований уголь. І буде красота. І мені не треба його викидувати просто так. І свиням буде полезно. Так що не викидуйте такі углі. А тут гусята. Думав, міста буде мало їм на тринадцять штук. Ну ще поки нормально. Побачимо, що ну, ще ростуть. Скажіть мені, а що у вас по живій вазі робиться? Тому що зараз от дивимося по цьому, то групи, то там в інтернеті. Уже є такі, що по сорок п'ять, і то люди просять: приїдьте, заберіть хоч по сорок п'ять. Вроді в країні свого, своїх свиней, ну, хватає дофігіща. І ще читав новость, за границі там, ну, вагонами завозять свинину за границю. Там сотнями тонн, може навіть тисячами. Це капець. Своїх свиней беріть, продавайте, ні, зачем накуп. Ну, я розумію, зачем. Хтось на цьому хорошо заробляє, да і все. Ну, ви пишіть, по чому у вас жива вага, тому що багато по п'ятдесят даже не хочуть. Хтось писав по п'ятдесят і то упрашує, щоб забрав.
Ну, не знаю. У нас поки все хорошо. Конечно, коли є своя реалізація, це набагато лучше, чим віддавати даром. Ну, я вам скажу, дзвонив до знайомого, питав, по чому м'ясо, печеревина, сало, то ми ще й дешево продаємо, я вам скажу. У нас почеревок там, допустим, е, сто шістдесят, а в них двісті. А вони знаходяться от, ну, кілометрів двадцять від нас. Так що або ми дешево продаємо, або вони дорого. <laughs> Так що пишіть, як ви думаєте, хто, хто тут дешево продає, або хто дорого продає. Так що так. Ну а по цій живій вагі пишіть, що у вас по регіонам. Печально, конечно, но нічого з цим вже не роб- не поробиш. Так, ну по осіменінню побачили. Стоїть нормально. Ну це сьогодні ще перший раз осіменяю, і завтра пов- повтор зроблю. Чувачки мої чухають себе нормально на новому місці. Е, З малого бункера виїли все. Зараз відкрутю його, їдять у нас з великого. У них все чітко, все прекрасно. Свинка у нас сходить з ума. Завтра будемо повтор делать. Так що так. Так що, братці, такі діла. Е, сьогодні ми все закоптили. Завтра у нас відправка. Сьогодні у нас восьме число, дев'ятого числа відправка по копченостям. Хто заказував, ну, десятого вже получите. дев'ятого відправка, на следующий день Київ я, допустим, утром відправляю. Е, на следующий день утром в восемь-дев'ять часов воно вже в Києві. Так що так. І в основному, куди б ми не відправляли, в основному іде сутки. Тобто на следующий день ви його получаєте до вечора сто процентів. Так що такі, братці, діла. Все, я попер, короче, дальше работать. Сейчас ще посилки надо всі, все м'ясо переважити, перефасувати, поскидувати людям на оплати. І все. І все буде чики-бомбоні. Ну, а вам поки удачі. Вроді все показав. <laughs> Вроді все показав. Так, все.